Всі запитують у нас про F-16, там, про самольоти, тільки вертольоти. Ми авіація піхоти, ми більш, так, скажімо так, жорстче відбираємо людей. Вертолітники, вони такі рок-н-рольщики. Темп задають льотчики.
Друзі, привіт! Ви на каналі «Zmist». Моє ім'я Анастасія Чайковська, я редакторка медіа «Зміст» у Полтаві. Сьогодні ми записуємо третій випуск подкасту «Хочу захищати, але де?». У нас сьогодні в гостях Євген Ракіта, офіцер, майор 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Сьогодні ми будемо говорити про службу в армійській авіації, який у нього досвід і як він це бачить. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть коментарі про враження від сьогоднішньої розмови. Євгене, розкажіть про те, як це служити в армійській авіації, що це за рід військ, які завдання перед ним стоять.
По-перше, скажу, що армійська авіація – це сухопутні війська. Дуже часто нас путають з повітряними силами. І, ну, у людей трошки путаються відношення. Там, всі запитують у нас про F-16, там, про самольоти, але в нашій бригаді тільки вертольоти. І ми відносимося до сухопутних військ. Тобто головне завдання бригади – це підтримка піхоти з повітря. Коли наступаючи або тримаючи оборону наші війська, не встигають, або там не, ну і, в общем, якісь бувають випадки, коли потрібна підтримка з повітря, то є наші представники в кожній бригаді, в кожній штурмовій бригаді, там, механізованій бригаді є представники, так називаємо пани. Пан – це передовий авіанавідник. Вони завжди, ну, десь прикомандировані до сухопутних бригад і взаємодіють безпосередньо з ними. Коли їм потрібна підтримка, то через цих панів відбувається взаємодія з вертольотами. Тобто вертольоти летять туди, куди кажуть нам пани.
Ще кажуть, авіація піхоти, так, про вас?
Так, да, ми авіація піхоти, тобто, ну, є, звичайно, у нас там функції не тільки там, по знищенню ворога, наприклад, по транспортуванню, по транспортуванню поранених, там, по перевезенню боєприпасів і всяке таке інше.
Це дуже специфічна робота, тому що потрапити до армійської авіації, будь-якої авіації, в принципі, дуже непроста справа. Ось Євген розказував про те, як бійці, лейтенанти, так, на початку вторгнення заступали одразу до виконання обов'язків. У нас колись також було інтерв'ю про це.
Ну, просто треба розділяти, що є льотний склад і нельотний склад. Льотний склад – це люди фахові, які, ну, не прийшли просто з вулиці. Це люди, які закінчили військові інститути саме по такій спеціальності. Це, в першу чергу, пілоти, борттехніки, авіаційний склад, технічний склад, які, ну, розуміються, що робити і як робити з вертольотом і з будь-якою іншою технікою, яка в нас там є.
Тому це окрема категорія людей. Ну, на неї, ну, так, скажімо так, нелегко попасти. І є забезпечення. Забезпечення туди відноситься охорона, матеріальне забезпечення, технічне забезпечення, забезпечення аеродрому, ну і так далі. Тобто це люди, які, ну, туди, в принципі, можна, ну, зараз у нас постійно йде набор людей, які там на стрільців, на водіїв і так далі. Тобто, ну, бригада майже укомплектована, але все одно є ваканти. Зараз ми більш, так, скажімо так, жорстче відбираємо людей, тому що, ну, вже стикнулися з такими проблемами, що набирали, там, скажімо так, по об'явленню, але треба більш...
Ну, у вас специфіка вимагає цього, так?
Да. Тобто навіть на водія або там на стрільця, я ж кажу, вже у нас відбір навіть на такі посади йде.
Які очікування в тих людей, які проходять відбір, і як вони не співпадають з бригадою, якщо ви кажете, що багатьох відсіяли, що очікує людина і що вона отримає, коли вступає в бригаду?
В принципі, очікує, ну, вірні, отримує те, що очікує. Тобто, ну, у нас немає такого, що там хотів там літати, а йому не дали. Там, ну, люди зразу на старті розуміють, літати будуть тільки там дуже обмежене коло людей. А все решта – це забезпечення. І у нас зараз бригада займає найдовшу лінію фронту там, від Сумської і до Донецької області. І виконує завдання групами, тобто це майданчики, де там по декілька вертольотів, і ці вертольоти потрібно забезпечити, заправити, зарядити. Для особового складу пілотів організувати місце для відпочинку, для харчування і так далі. Тобто цим всім займаються от якраз забезпечення.
Хочемо ще поговорити про картину дня у цій бригаді. Ну, Євген сказав про те, що не дуже релевантно буде говорити про його роботу, бо вона доволі специфічна. А от як взагалі в середньому минає день бійця бригади, що ви можете сказати, як часто йдеться про зміну дислокації, або чого може очікувати людина?
Дислокація у нас, ну, не дуже часто відбувається, але вона така, це не окопи, тобто це ну, всі майданчики, вони на більш-менш безпечній відстані від лінії фронту, тобто це не 5 кілометрів. Всі вертолітні майданчики знаходяться там від 70 до 100 кілометрів від лінії фронту. Це десь якісь ліса, поля, там якісь, ну, Там ферми, там, чи ще де можна розмістити вертольоти. Тобто головна прив'язка – це рівна місцевість, де вертольот буде стояти, до нього можна буде під'їхати, щоб заправити його, зарядити, і щоб він більш-менш був в такому, ну, місці, скажімо так, непримітному. Забезпечення, ну, звичайно, по нам також там є обстріли, є там випадки, коли прилітають якісь ракети, але все одно це більш-менш безпечне місце.
18-та бригада, вона дуже відома і популярна завдяки своїм операціям, які проводить упродовж всієї війни, російсько-української війни. Це, зокрема, операції в Маріуполі.
Ну, так випало, що серед чотирьох бригад армійської авіації наша географічно знаходиться найсхідніше. Тобто, да, тобто весь, скажімо так, удар, ну, звичайно, всі інші також бригади, ну, взялись, ну, скажімо так, <laughs> не тільки ми.
Вам пощастило найбільше.
Але от через географічну цю особливість у нас найдовша лінія фронту, і ми і на схід, Київ полетіли в перші дні, і там на Маріуполь, не Маріупольський, на Миколаївський напрямок, тобто в сторону Криму, тобто, ну, скрізь от майже.
Вони ніде і скрізь. Так, ще є особливістю цієї бригади креативність, завдяки тому, що дуже багато військових, вони, в принципі, є молодими офіцерами. Ми записували інтерв'ю з декількома з них, і вони казали про те, що є певний вайб служби в цій бригаді, тому що <clears throat> там це дозволено. Там дозволено виконувати завдання і бути собою. Якось, ну, є певне поле для самореалізації. Ви теж це бачите, як молодий офіцер?
Ну, якби авіація – це взагалі така от штука, особливо вертолітники, вони такі рок-н-рольщики, тобто це, ну, це призначення таке в тебе. Тому, звичайно, що, скажімо так, темп задають льотчики, а вся бригада просто, ну, не може бути там на іншій волні. І, ну, реально служити круто і прикольно. От про фільм теж. От.
Так, є чудовий фільм документальний «Підйомна сила». Він увійшов в п'ятірку найкасовіших документальних фільмів України. Популярна стрічка наразі. І, власне, без участі Євгена навряд би вона відбулася. Трошки розкажіть.
Фільм от якраз і показує, що ми одночасно і такі, і, ну, скажімо так, безстрашні, але і такі трошки, трошки розгільдяї. І там є такі цікаві моменти, і кадри про те, от, як нам служиться. Тому рекомендую всім для перегляду.
Так, фільм передає оцей вайб рок-н-рольщиків, про який Євген згадав, тому що там він прямо каже, що ми обезбашені льотчики, вертолітники, вони...
Да, там голос за кадром – це наш пілот. Тобто там, ну, взагалі в фільмі жодного актора, жодного сценарію, тобто немає там заучених якихось фраз. Все, що там сказано, це було сказано, ну, в інтерв'ю я маю на увазі, сказано, ну, просто Від душі, від серця, тому зарані ніхто нічого не готовив, там якийсь текст. А голос за кадром – це Василь Мулик, це автор книги «Конго Донбас». І текст цей, що він читає, це якраз його книжки. І він також є діючим пілотом, він зараз начальник розвідки армійської авіації. Сам пройшов і Африку, і Донбас, і зараз також дуже активно участвує в цій війні. Тому, ну, <clears throat> там якихось підставних осіб або там, я не знаю, там этих двойників, чи хто там немає жодного, тому фільм прикольний.
Та, рекомендуємо. Отож, такий певний вайб бригади, така хвиля, так, яку ловлять з льотчиками. Це все про, ну, і молодь у війську, зокрема, про цю нову генерацію офіцерів, які є, і про тих нових людей, які приходять у військо і щось намагаються змінювати його, тому що є певна система, і ми живемо в таких умовах, де вона має змінюватись. Як ви думаєте, яка роль нових людей, молодих, у війську зараз? Наскільки вони важливі, що вони можуть змінювати?
Ну, звичайно, от, ну, і ще раз скажу про бригаду, що наша бригада сформована в 2015 році, і фактично, ну, вже там 16-17 рік, це от формування вже почалося прямо, 15-й це так юридично, а фактично вже там, коли штат бригади заповнився там трошки більше, ніж наполовину, це вже був 16-17 рік. І в основному це була молодь, яка прийшла з військових інститутів, це пілоти, з ХУПСа і не тільки. Наша бригада от серед всіх армійських авіацій по особовому складу наймолодша. Тому що, ну, вона наймолодша і по юридично, тобто по дати створення, і фактично по людям, тому що ті бригади вже були там, якби старожили, там у них вже по третьому поколінню люди служили, ну там і дід, і <laughs> внук. Там. То у нас такого немає. У нас, от, я ж говорю, як сформувались ми з 15-го року, і велика частина пілотів, які зараз вже от фільм там про них, це якраз випускники там 20-й рік, там 19-й рік. Тобто, і це ж зараз основа бригади.
Як вони можуть змінювати підходи у війську? От як ви бачите, от ваша молода бригада серед усіх бригад.
Ну, да, от я, наприклад, у мене є досвід служби там в інших бригадах. Я з 2002 року в Збройних силах. Я закінчив військовий інститут, потім 5 років служив офіцером, потім звільнився і в 22-му році знову призвався в Збройні сили. І за той період, який був до 22-го року, я послужив, ну, в декількох частинах точно. І є з чим Порівнювати. То от мені прям подобається те, що зараз конкретно наші, ну, взагалі в Збройних силах зараз тенденція набагато краща, ніж була там до 2014 року. Тому що, ну, багато адекватних людей прийшло, багато адекватних людей вже доросло до рівня там полковник і навіть генерал. Ну, вони от витиснули цей совок. Ну, ще не повністю, на жаль, але, ну, витискають. І конкретно в нашій бригаді, я ж говорю, дуже багато молодих.
Відчутно, так?
Ну, у нас хто там найстарший, ну, якщо говорити про там вищий склад, то там 46-47, там, до 50 років це найстарший офіцер, який у нас є от в управлінні бригади. Я не кажу там про, може там є зараз, ну, але от серед заступників, ну, командир, заступники, всі молоді і, ну, повністю адекватне командування, немає там, я говорю, маразма і так далі.
Нічого собі.
Військова. І це якраз і передається. Тобто, як кажуть, риба гніє з голови, то у нас от навпаки. Ну, темп задає командир і заступники, які, я ж говорю, повністю адекватні.
Чи є взагалі можливість через рекрутинговий центр запитувати вакансії, які у вас є вільні в бригаді, якщо ви кажете, що набір триває, так, на якісь?
Так, у нас завжди, ну, звичайно, люди там, хто переводиться, хто звільняється по якимсь там причинам. Ну, тобто завжди є оновлення особового складу і через наш рекрутинговий центр, який от в Полтаві знаходиться. Там у нас немає представника, який постійно сидить, чергує, тому що у нас немає такої потреби в потокі людей, як там, наприклад, інші бригади. Тому у нас представників немає, але там є наші контакти, наші, там номер телефона актуальний, можна позвонити. Якщо ні, то можна на КПП звернутися. Там, звичайно, у нас зараз, ну, майже нікого немає, тому що бригада дислокується, ну, розосереджена по секретним місцям, але все одно якусь інформацію можна там взяти і зателефонувати, і отримати відношення.
Чому ви кажете, в 22-му році знову підписали контракт? Чому ви тоді...
Ні, я не підписував контракт, я мобілізований.
А, ви мобілізований. Чому людям зараз теж варто мобілізуватися? Тому що держава про це просить. Чому, як ви думаєте, в чому має бути особиста мотивація?
<clears throat> Ну, по-перше, я вважаю, що це йдуть надовго. І, ну, навіть, дай Бог, ми там найближчим часом переможемо, все одно нас спіткає доля Ізраїлю, і я прям не удивлюсь, якщо і жінкам ну, буде обов'язкова там якась срочна служба для людей, можливо, навіть і жінкам, як в Ізраїлі. І, в принципі, це нормально, коли Воююча країна, і людина, яка не пройшла армію в воюючій країні, це, ну, скажімо так, неповноцінний громадянин. От ті, що говорю, в Ізраїлі там громадянство отримує тільки той, хто там півроку чи скільки місяців там прослужив. Тому, в принципі, нас чекає та ж історія. І якщо є можливість зараз піти, ну, там, якось допомогти державі в перемозі, то чому би і ні? Або ти будеш там десь ховатись від ТЦК, або ти сам прийдеш, вибереш собі місце і поспілкуєшся з майбутнім командиром, і, ну, як на роботу, скажімо так. Приходять, проводять співбесіду і йдуть.
Ну, у вас специфічно, вас ще треба спробуй пройди цю співбесіду.
Да, у нас, звичайно, є відбір, тобто отак от там всіх підряд ми не беремо, але чому би ні? Ну, це зараз нормальна історія і, наприклад, ту же третю штурмову там, чи в Азов також не беруть всіх підряд. Там треба пройти тести, пройти там, там і фізичні там якісь випробування там, і так далі. У нас там до такого не доходить, щоб фізичні випробування, але поспілкуватись і зрозуміти, адекватна людина чи ні, ми це, звичайно, робимо.
Я б хотіла, щоб ми акцентували трошки ще на тому, що це за бригада. Євген ще не сказав, але він повернувся від Епіфанія з певною нагородою для їхньої бригади. Можете якраз розказати трошки про це.
Да, ми вирішили відновити козацьку традицію. У козаків були до військових клейнодів відносилась і ікона. І ми перша от бригада, ну, здається, перша. Я думаю, що ніхто в Полтавській області точно. Ну, здається, ми третя чи четверта бригада в Збройних силах, яка отримала ікону від Епіфанія, от, і як іменна ікона бригади.
Що дає відновлення козацької традиції? Це якось про внутрішнє...
Ну, це якось, це про нашу історію, це про те, що за що ми воюємо, тому що ми, ну, якщо задатись питанням, чому взагалі війна? Це війна культур. Російської недокультури і нас. З тисячолітньою культурою, яку намагались також там останні років 300, та й навіть то з однієї там сторони нас намагались, то з другої там змінити. І от, ну, зараз у нас не то, що є можливість, а обов'язок відновити все те, що у нас було там споконвічних віків. Тому це один із елементів.
Є вірогідність, що полтавці зможуть її побачити ще певний період, але це вже там детальніше, мабуть, бригада розкаже пізніше про це, бо поки...
Да, вона зараз, ми вже презентували її особовому складу бригади, і зараз вона знаходиться в Свято-Успенський собор біля Білої альтанки.
Окей.
Зараз у вас є можливість багатьом людям, які ще вагаються, чи вступати у військо, чи ні, що це взагалі за бригада у вас така, сказати про те, чи варто в неї йти, чи варто ставати зараз до лав війська, і пояснити, чому це важливо. І от що ви могли б сказати людям, які ще вагаються?
Ну, по-перше, ж говорю, не вагатись, тому що от рано чи пізно це відбудеться. І якщо зараз є можливість, ну, принаймні спробувати йти до нас і, ну, якби, долучитись саме до армійської авіації, то це от прям круто і почетно. <laughs> Але може бути там інше там направлення. Ну, тобто я не хочу, там, щоб невмотивовані люди йшли до нас, тому що, ну, нам якби такі не потрібні. Тому,
А жінки є у лавах вашої бригади?
ну, звичайно, у нас навіть пілот є, пілотеса, дівчина. Одна зараз на всю армійську авіацію, Катерина, вона служить у нас.
Треба нам все терміново другу Катерину ще шукати і більше жінок.
Ну, другу Катерину тільки через військовий інститут, тому так просто ні, але
Друзі, сьогодні ми говорили про армійську авіацію, про те, які є можливості, аби опинитися в лавах цього роду військ. З нами був Євген Ракіта, майор. Дуже дякуємо за те, що ви так відверто і ясно, зрозуміло розказали про те, які завдання перед вами стоять, як ви з побратимами служите. Сподіваємось, комусь це стане у нагоді під час вибору бригади, куди ви, ймовірно, хочете йти служити. Ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях про те, чи сподобалась вам наша розмова. І якщо у вас є якісь запитання до Євгена, можете написати в коментарях, а я вже писатиму йому з проханням відповісти. Дякую.